Слава Україні!
Героям слава!
В Миколаєві двадцяте вересня, тисяча триста п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни влаштували масовану ракетно-дронову атаку, причому десь вперше за місяць і Миколаїв був під атакою. Спочатку на місто летіло більше десятка шахедів, а потім три балістичні ракети, може навіть чотири. Від шахедів в Миколаєві наче немає прильотів, а ось від балістичних ракет був прильот по аграрному підприємству в місті. Без постраждалих, тільки руйнування. Загалом росіяни запустили минулої ночі п'ятсот сімдесят дев'ять шахедів, п'ятсот п'ятдесят два збито. Також піднімали стратегічну авіацію і запустили тридцять дві крилаті ракети, двадцять дев'ять з них збито. І також вісім балістичних ракет, дві з них вдалося збити. Крім Миколаєва, ще серйозні прильоти були в Дніпрі з постраждалими. На Хмельниччині ще, на жаль, є одна загибла людина і прильоти на Київщині. На Одещину шахеди теж залітали, там наче все вдалося збити. Прильотів наче ніяких серйозних немає. А на Миколаївщині збито та подавлено двадцять вісім шахедів. Крім Миколаєва, ще на Снігурівщині є прильот по складським приміщенням. Ну і ще на Миколаївщині атаки еф пі ві дронами в районі Очакова. Руйнування без постраждалих. Щодо Херсонщини, там після російських атак без загиблих, двоє травмованих людей. І цієї ночі були дуже гарні новини. На Росії знову мінус два ен пе зе. Смачно їх підпалили якісь дрони. Чекаємо ще на таке.